Група з шести друзів – Надія, Віктор, Лєна, Алекс, Емма та Дмитро – приїхали в Карпати, сповнені передчуттям довгоочікуваної туристичної пригоди. Вони планували цю подорож місяцями, ретельно прокладаючи маршрут і збираючи найкраще спорядження. Дорога з Києва була довгою, але передчуття незайманої краси Карпат підтримувало їхній настрій. На початку маршруту їх зустрів знак, який ознаменував початок подорожі. Вони зробили групову фотографію, яскраво посміхаючись, не підозрюючи про темний шлях, що лежав попереду. Перший день був чудовим, погода була ясною, сонце світило крізь крону вікових дерев. Співали птахи, а повітря наповнював хвойний аромат. Вони йшли впевнено, добре просуваючись маркованими стежками. До вечора вони вийшли на мальовничу галявину біля дзюркотливого струмка, ідеальне місце для розбиття першого табору. Вони поставили намети, назбирали дров для багаття і влаштувалися на нічліг. Коли сонце опустилося за обрій, забарвивши небо в помаранчеві та рожеві відтінки, вони сиділи біля вогнища, смажили сосиски та ділилися історіями. Віктор, неофіційний лідер групи, дістав пляшку домашньої горілки, щоб відсвяткувати першу ніч у дикій природі. Сміх і товариські розмови відлунювали серед дерев, але з настанням темряви над лісом запанувала тривожна тиша. Піднявся вітер, який майже пошепки шелестів листям, дивні звуки, тріск, віддалене виття та невиразний шурхіт долинали з усіх боків. Надя, найзабобонніша з групи, згадала про відчуття, що за ними спостерігають. Інші сміялися з цього, пояснюючи це типовим тремтінням у лісі. Вони легенько дражнили її, намагаючись підняти настрій, але тривога була заразливою. Світло багаття мерехтіло, відкидаючи моторошні тіні, які танцювали на деревах. Коли ніч стала холоднішою, вони пішли до своїх наметів, і тепло багаття змінилося повзучим холодом. У нічній тиші сон був невловимим. Дивні звуки продовжували гризти нерви. Алексу здалося, що він почув кроки за межами намету, але він відкинув це як гру своєї уяви. Рано вранці Емма прокинулася від далекого ритмічного стукоту. Вона лежала нерухомо, уважно прислухаючись, намагаючись розпізнати джерело. Це звучало майже як барабанний дріб, але повільніше і зловісніше. Вона хотіла розбудити інших, але вирішила не робити цього, переконуючи себе, що це просто шум лісу. Коли нарешті розвиднілося, вони вийшли з наметів, з полегшенням побачивши перші промені сонця. Вони обмінялися тривожними поглядами, знаючи, що у всіх була неспокійна ніч. Дмитро припустив, що це, напевно, були просто тварини, які пересувалися. Вони спакували табір, бажаючи залишити ніч позаду і зосередитися на пригоді, що чекала їх попереду.
Коли вони вирушили в дорогу, стежка здавалася менш привабливою, ніж раніше. Дерева стали більшими, їхні гілки покрутилися в тривожних формах. Стежка, колись чиста, тепер, здавалося, коливалася і зникала в лісі. Атмосфера була важкою, наче сам ліс був живим і стежив за кожним їхнім кроком. Проте вони йшли далі, сповнені рішучості дістатися до наступного контрольного пункту і повернути собі відчуття азарту. Вони не знали, що перша ніч була попередженням, передвісником жахів, які чекали на них у глибині Карпатської пущі. Друзі мали дізнатися, що деякі місця не призначені для дослідження, а деякі таємниці краще залишити похованими в самому серці гір. Другий день походу розпочався з відчуттям нової енергії та рішучості. Після швидкого сніданку група вирушила стежкою вглиб Карпат. Незважаючи на неспокійну першу ніч, вони сподівалися, що денний похід поверне їх до безтурботного духу пригод. Минали години, ліс ставав густішим, маркерів ставало все менше, і їх було все важче помітити, їх затуляли зарості рослинності та повалені гілки. GPS-пристрої, які вони взяли з собою для підстраховки, почали періодично втрачати сигнал, що додавало їм ще більшого занепокоєння. Лєна, найдосвідченіша учасниця походу, йшла попереду, впевнено орієнтуючись на місцевості. До полудня сонце піднялося високо, але густий полог дозволяв проникати лише крихтам світла. Здавалося, що стежка неприродно вигинається і повертає, водячи їх по колу. Їхній крок сповільнився, оскільки вони часто зупинялися, щоб звіритися з картами та приладами. Занепокоєння закрадалося, коли знайомі орієнтири, які вони очікували побачити, ніде не з'являлися в полі зору. Чим далі вони йшли, тим більше ліс змінювався. Дерева ставали кострубатими і покрученими, їхні гілки тягнулися, наче руки скелетів. Колись приємні звуки птахів і шелест листя змінилися моторошною тишею, яку порушувала лише рідкісна гілочка, що тріщала під ногами. Відчуття, що за ними стежать, повернулося. Ближче до вечора вони натрапили на невелику галявину, в центрі якої стояла напівзруйнована хатина. Вона не була позначена на їхніх картах, і її наявність викликала тривогу. Дерев'яна споруда виглядала старовинною, дах вкривав мох, а по боках повзли ліани. Віктор запропонував перевірити її, сподіваючись знайти якусь підказку або принаймні місце, де можна перепочити і перегрупуватися. Усередині хатини було затхло і сиро, меблі були рідкісними і вкриті пилом, наче вона була покинута десятиліттями.
Про те, що тут колись хтось жив, свідчили старі фотографії, пошарпані книги та іржаві інструменти. Надя знайшла старий щоденник, сторінки якого пожовкли від часу. Вона погортала його, але записи були вицвілими і майже нерозбірливими. Кілька слів, які вона змогла розібрати, говорили про дивні події та зловісні попередження щодо лісу. Відчуваючи себе ще більш неспокійно, ніж будь-коли, вони вирішили йти далі. Коли вони вийшли з хатини, Дмитро помітив низку дивних символів, вирізаних на дерев'яних балках біля дверей. Він показав на них, але ніхто не зміг розшифрувати їх значення. Різьблення здавалося давнім, ніби належало до давно забутої мови. День минав, а група дедалі більше дезорієнтувалася. Спроби йти за картою заводили їх у глухі кути і густі зарості. GPS-пристрої тепер були абсолютно марні, показуючи лише статичні перешкоди або порожній екран. Емма запропонувала їм повернутися назад і повторити свій шлях, але швидко стало очевидно, що вони не можуть знайти дорогу, якою прийшли. Почалася виснаженість і загострення стосунків. Віктор і Алекс сперечалися про те, як краще діяти, а Лєна намагалася всіх заспокоїти. Емма і Надя нервово перешіптувалися, кидаючи тривожні погляди на навколишні дерева. Дмитро, зазвичай жартівник групи, був нетипово тихим, його обличчя було витягнутим і напруженим. Коли сонце почало сідати, вони зрозуміли, що безнадійно заблукали. У них не було іншого вибору, окрім як знову розбити табір, цього разу з відчутним почуттям страху і невпевненості. Вони назбирали дров для багаття, але через сирість лісу було важко розпалити сильне полум'я. Слабке світло багаття відкидало довгі мерехтливі тіні, від чого ліс навколо здавався ще більш загрозливим. Друга ніч була ще гіршою за першу. Дивні звуки повернулися, гучніші та виразніші. Віддалені крики, важке дихання і кроки, які, здавалося, кружляли навколо їхнього табору. Спати було неможливо. Кожен з них не спав, стискаючи спальні мішки з широко розплющеними від жаху очима. Надійці здалося, що вона бачить фігури, які рухаються в темряві, просто за межами досяжності світла багаття. Віктор, намагаючись бути хоробрим, підвівся, щоб перевірити, але нічого не знайшов. Атмосфера була насичена напругою і страхом, а відчуття, що за ними стежать, було майже нестерпним. Ранок ніяк не міг настати. Коли нарешті розвиднілося, вони вийшли зі своїх наметів виснажені. Рішення було одностайним – треба шукати вихід, і якнайшвидше. Ліс більше не був місцем пригод, це був лабіринт жаху, і вони були його бранцями. Вирішивши втекти, вони швидко зібралися і вирушили в дорогу, сподіваючись, що денне світло покаже їм шлях до безпечного місця.
Але чим далі вони йшли, тим більше ставало зрозуміло, що Карпати не мають наміру їх так просто відпускати. Третій день розпочався з похмурим відчуттям терміновості. Їхні запаси закінчувалися, а дух групи падав під тиском страху і виснаження. Сповнені рішучості знайти вихід, вони просувалися вперед, продираючись крізь густий підлісок з новим відчаєм. Ліс, однак, здавалося, змовився проти них. Його лабіринтові стежки вели їх все далі в своє темне серце. До пізнього ранку тривога групи сягнула рівня лихоманки. Вони зібралися разом, щоб перепочити. Кожен з них мовчки боровся з гнітючою атмосферою. Дмитро, який був незвично тихим з моменту виявлення хатини, раптом оголосив, що йому потрібно відлити, і наважився відійти на невелику відстань до дерев. Інші чекали, їхні нерви були напружені, але минали хвилини, а Дмитро не повертався. Занепокоєння переросло в паніку, коли вони почали вигукувати його ім'я. Їхні голоси моторошно відлунювали в лісі. Віктор і Алекс зголосилися шукати його, в той час як інші залишилися позаду, тривожно скануючи навколишні території. Пошукова група рухалася швидко, повторюючи кроки Дмитра і вигукуючи його ім'я. Вони не знайшли жодних його слідів чи потривоженого листя, нічого. Після години безрезультатних пошуків Віктор і Алекс повернулися до групи з похмурими обличчями. Усвідомлення того, що Дмитро безслідно зник, стало важким ударом. Єдність групи почала руйнуватися, оскільки страх взяв гору. Лєна намагалася зберегти контроль над ситуацією, закликаючи їх зберігати спокій і триматися разом. Коли вони відновили свій похід, їх охопила глибока тривога. Ліс, здавалося, зімкнувся навколо них, його вікові дерева загрозливо височіли. Вони йшли мовчки, єдиним звуком був хрускіт листя під ногами та зрідка віддалений шелест. Кожна тінь, здавалося, таїла в собі загрозу, кожен звук – потенційну небезпеку. До полудня вони натрапили на вузький яр. Круті скелясті схили робили його підступним, але перебратися через нього здавалося єдиним виходом. Один за одним вони обережно спускалися вниз. Емма, яка завжди була спритною, послизнулася і впала. Вона покотилася вниз по схилу, її крики болю луною рознеслися по ущелині. Група кинулася їй на допомогу і знайшла її внизу, стискаючи в агонії щиколотку. Поранення Емми було важким, вона не могла ходити. Група змайструвала імпровізовані ноші з гілок і курток, і Віктор та Алекс по черзі несли її. Кроки сповільнилися до повзучості, кожен крок давався з болем і зусиллями. Сонце опустилося нижче в небо, відкидаючи довгі моторошні тіні, які глузливо танцювали навколо них.
Просуваючись вперед, вони почули далеку переслідуючу мелодію. Вона була слабкою, майже невідчутною, але безпомилково людською. Серце Олени забилося від надії, можливо, десь поблизу були інші люди, які могли б допомогти. Вони пішли на звук, їхні кроки прискорювалися, незважаючи на втому. Мелодія ставала дедалі гучнішою, приводячи їх до маленького покинутого села. Село було містом-привидом, його дерев'яні будинки розвалювалися і заростали бур'янами. Джерелом музики була іржава заводна музична шкатулка, що стояла на напівзруйнованому ганку. Примарна мелодія грала по колу, її веселі ноти не в'язалися з навколишнім спустошенням. Група обмінялася тривожними поглядами, відчуття надії швидко розвіювалося. Досліджуючи село, вони знайшли докази раптового покидання, залишені недоїдки, особисті речі. Було схоже на те, що мешканці поспіхом тікали, залишаючи все позаду. Атмосфера була просякнута гнітючим відчуттям історії та втрат. В одному з будинків Лєна знайшла стару фотографію мешканців села. Вони виглядали щасливими, але на звороті фотографії було загадкове послання: «Остерігайтеся обіймів лісу». Не маючи іншого виходу, вони вирішили заночувати в селі, сподіваючись перегрупуватися і спланувати свій наступний крок. З настанням темряви вони зібралися в одному з найбільш уцілілих будинків, тулячись один до одного, щоб зігрітися і бути в безпеці. Вітер завивав у розбитих вікнах, а музична шкатулка продовжувала невпинно виводити свою мелодію, створюючи моторошну колискову. Сон був невловимим, біль Емми, невблаганний вітер і тривожна обстановка тримали їх усіх на межі. Серед ночі Віктору здалося, що за вікном рухається якась постать. Він розбудив Лену, але коли вони подивилися, там нічого не було, лише темне, порожнє село та дерева, що шепотіли за ним. Ранок не приніс полегшення. Стан Емми погіршився, а моральний дух групи був на найнижчому рівні. Усвідомлення того, що вони безнадійно заблукали і на них полює невидима постать, тяжіло над ними важким тягарем. Вони знали, що повинні продовжувати рухатися, але ліс, здавалося, був сповнений рішучості тримати їх у полоні. Коли вони збиралися йти, Надя виявила, що рюкзак Дмитра, який вони знайшли під час пошуків, зник. Це було моторошним нагадуванням про те, що яка б сила не діяла, вона з ними ще не покінчила. Група знову вирушила в дорогу, їхні кроки були важкими від страху, знаючи, що Карпати забрали одного з них і ще не закінчили свою зловісну гру. Четвертий день розпочався з важкого туману, що вкрив ліс, його примарні вусики зміїлися між деревами і затуляли собою шлях вперед. Група була виснажена як фізично, так і морально. Їхній дух був пригнічений невблаганним страхом і невідомою силою, що переслідувала їх.
Лєна, Віктор, Алекс і Надя знали, що треба йти далі, але погіршення стану Емми тяжіло над їхніми думками. Вони рухалися повільно, кожен крок давався їм з великими труднощами, коли вони несли Емму на імпровізованих ношах. У лісі було моторошно тихо, звичні звуки дикої природи змінилися гнітючою тишею. Туман, здавалося, посилював відчуття ізоляції, відрізаючи їх від будь-якої надії на порятунок. Кожен шелест листя чи тріск гілки розхитував їхні нерви, невидима присутність завжди причаїлася просто перед очима. День минав, і вони опинилися в густій частині лісу, де дерева стояли так щільно, що сонячне світло ледве проникало крізь крону. Повітря було вологим і холодним, а земля вкрита товстим шаром моху та опалого листя. Просування вперед було повільним, і напруга в групі була відчутною. Вони розмовляли тихими тонами, їхні розмови зводилися до коротких обмінів думками про напрямок і стратегію. До полудня вони натрапили на невеликий застояний ставок. Вода була каламутною і темною, її поверхня вкрита товстим шаром зелених водоростей. Група вирішила зробити невелику перерву, обережно опустивши Емму на землю. Віктор і Алекс пішли розвідати місцевість, сподіваючись знайти більш прохідний шлях. Лєна і Надя залишилися з Еммою, намагаючись підтримати її дух, незважаючи на те, що їх самих охоплював страх. Коли Лєна перев'язувала Еммі пошкоджену щиколотку, вона помітила щось дивне. Мох навколо ставка, здавалося, утворював своєрідний візерунок, схожий на руни або символи. Вона показала його Наді, яка відмахнулася, що це гра світла. Але Лєна не могла позбутися відчуття, що це було щось важливе, послання, залишене самим лісом. Коли Віктор і Алекс повернулися, їхні обличчя були похмурими. Вони не знайшли жодної чіткої стежки попереду, лише ще більш густий ліс і підступний рельєф місцевості. Моральний дух групи впав ще нижче, коли вони зрозуміли, що все ще безнадійно загублені. Вони вирішили йти далі, сподіваючись знайти якийсь орієнтир або підказку, яка могла б привести їх до безпеки. Коли вони відновили свій шлях, ліс, здавалося, зімкнувся навколо них. Дерева були такими густими, що їм доводилося протискуватися крізь вузькі прогалини, їхній одяг чіплявся за гілки та колючки. Повітря ставало все холоднішим, і над ними нависло передчуття небезпеки. Вони були впевнені, що за ними стежать, але хто або що саме залишалося страшною таємницею. Туман не спадав, погіршуючи видимість і ще більше ускладнюючи навігацію. Вони покладалися на компас Віктора та колективні інстинкти, але ліс ніби змовився проти них, водячи їх колами. Втома групи була відчутною, їхні рухи були млявими і нескоординованими. Коли почало сутеніти, вони натрапили на стародавню кам'яну споруду, частково приховану підліском.
Це була розвалена, покрита мохом руїна, походження якої загубилося в часі. Група вирішила сховатися там на ніч, сподіваючись, що кам'яні стіни забезпечать певний захист від стихії і того, що їх переслідує. Усередині руїни вони знайшли залишки минулої цивілізації, старовинне різьблення, розбитий глиняний посуд і великий кам'яний вівтар у центрі. Повітря було насичене відчуттям історії та забутих ритуалів. Вони розбили табір, тулячись ближче один до одного, щоб зігрітися. Мерехтливе світло невеликого багаття відкидало моторошні тіні на стіни, від чого різьблення ніби оживало. Лєна не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігають. Вона відчувала на собі чиїсь очі, невидиму присутність, що спостерігала за кожним їхнім рухом. Коли вони влаштовувалися на нічліг, вона помітила, що Надя була незвично тихою, її очі бігали по руїнах, ніби щось шукаючи. Коли Лєна запитала, чи з нею все гаразд, Надя просто кивнула, але вираз її обличчя був відстороненим, зацькованим. Ніч була неспокійною, ліс за вікном ніби шепотів і шелестів від активності, але до їхніх вух не долинало жодних чітких звуків. Лєна не спала, в голові панували страх і втома. Вона думала про символи біля ставка, про зниклий рюкзак і раптове зникнення Дмитра. Шматочки пазлу не складалися, і відчуття неминучої загибелі було непереборним. Рано вранці тишу розірвав гучний тріск. Група схопилася на ноги, їхні серця калатали, звук долинав ззовні руїн, але в густому тумані і темряві вони нічого не могли розгледіти. Вони стояли, притиснувшись один до одного, напружено прислухаючись, їхнє дихання було неглибоким і прискореним. З туману, спотикаючись, виринула постать і попрямувала до них. Це була Надя з блідим обличчям і широко розплющеними від жаху очима. Вона заблукала у вісні, притягнута чимось, чого не могла пояснити. Вона впала в обійми Лєни, нестримно riдаючи. Група була на межі, їхні нерви були розхитані до краю. На світанку туман почав розсіюватися, відкриваючи більше лісу навколо них. Вони вирішили йти далі, відчайдушно намагаючись знайти вихід, перш ніж всі вони піддадуться зловісному впливу лісу. За ніч стан Емми погіршився, температура підскочила, а дихання стало важким. Вони знали, що у них закінчується час. Ліс здавався більш злісним, ніж будь-коли, його дерева загрозливо височіли над ними. Вони просувалися вперед, їхні кроки були важкими від страху, знаючи, що Карпатські гори приховують ще більше смертельних таємниць і що їхня боротьба за виживання ще далека від завершення.
П'ятий день розпочався з моторошної тиші, наче сам ліс затамував подих. Група, яка тепер складалася з Лєни, Віктора, Алекса та Наді, рухалася з похмурою рішучістю. Бездихане тіло Емми залишили позаду. Важке рішення було прийняте серед ночі, коли стало зрозуміло, що далі нести її не можна. Тягар їхньої втрати важко висів над ними, але вони знали, що повинні продовжувати йти далі, або їх спіткає та ж доля. Вони продиралися крізь густий підлісок, і з кожним кроком ліс, здавалося, ставав все більш гнітючим. Дерева зімкнулися навколо них, їхні кострубаті гілки утворювали майже непроникний полог. Повітря було густим і вологим, що ускладнювало дихання. Кожен звук здавався посиленим: хрускіт листя під ногами, далекий пташиний крик, шурхіт невидимих істот. Вони не мали чіткого відчуття напрямку, покладаючись на інстинкт і силу волі, яка вела їх. Компас Віктора став ненадійним. Він шалено крутився щоразу, коли вони намагалися ним скористатися. Здавалося, ліс грається з ними, ведучи їх все глибше в своє серце. Напруга була високою, а розмови групи були короткими і сповненими розчарування. До полудня вони натрапили на вузьку, звивисту стежку, яка, здавалося, обіцяла втечу. Надія на мить зажевріла в їхніх серцях, коли вони пішли нею, але стежка швидко перетворилася на зрадницьку. Земля була нерівною і слизькою, що змушувало їх рухатися повільно і обережно. Надя, яка ставала дедалі більш тривожною і параноїдальною, відставала, її очі бігали по сторонам, немов очікуючи нападу будь-якої миті. Поки вони йшли небезпечною стежкою, Лєна відчувала зростаюче відчуття страху. Вона не могла позбутися відчуття, що їх гнали, вели в невідомому напрямку невидима присутність, яка переслідувала їх. Символи і візерунки, які вони зустрічали в лісі, почали набувати все більш зловісного значення. Здавалося, ніби сам ліс був живим і вів їх назустріч загибелі. Пізно ввечері вони вийшли на невелику гальвину. Посередині стояв великий старовинний дуб, покручене гілля якого тягнулося до неба, наче пальці скелета. Земля навколо дерева була встелена кістками, тваринними і людськими. Їхні вибілені білі рештки різко виділялися на тлі темної землі. Від цього видовища по спині пробігли мурашки, але на галявині було щось ще більш тривожне. На стовбурі дуба були вирізьблені символи, схожі на ті, що Лена бачила біля ставка. Вони утворювали складний візерунок, схожий на карту. Лена обережно підійшла до дерева, її серце калатало в грудях.
Обводячи пальцями різьблення, вона відчула дивне почуття впізнавання. Символи, здавалося, розповідали історію, казку про жертви і страждання. Віктор і Алекс приєдналися до неї, їхні обличчя були бліді від страху. Надя стояла на краю галявини з широко розплющеними від жаху очима. Вона щось бурмотіла собі під ніс, її слова були нерозбірливими. Лєна подивилася на неї. Занепокоєння закарбувалося на її обличчі, але вона не мала часу втішати Надю. Їй потрібно було зрозуміти, що означають символи, розшифрувати послання, яке вони несуть. Розглядаючи різьблення, Лена з болем у серці зрозуміла, що вони стоять на тому самому місці, де загинули незліченні інші. Дуб був маркером, пам'ятником темній історії лісу. Кістки, розкидані навколо нього, були свідченням незліченних життів, втрачених у Карпатах. І тепер вони були частиною цієї історії, втягнуті в той самий цикл смерті та відчаю. Раптовий шурхіт у підліску повернув їх до сьогодення. Віктор і Алекс обернулися на звук. Їхні обличчя були напружені від страху. З тіні вийшла група чоловіків. Їхні обличчя були закриті капюшонами. Вони цілеспрямовано рухалися, їхні очі були прикуті до мандрівників. Серце Лєни закалатало, коли вона зрозуміла, що їх оточили. Чоловіки зімкнулися, їхні обличчя були холодними і бездушними. У них була груба зброя – ножі, кийки та сокири, що зловісно виблискували в тьмяному світлі. У Лєни та її друзів не було жодного шансу на втечу. Вони були в пастці, спіймані в павутинні смертельних таємниць лісу. Чоловіки розмовляли тихими тонами, їхні слова губилися на вітрі, але їхні наміри були зрозумілі. Без попередження чоловіки напали. Віктор і Алекс відважно відбивалися, але їх швидко перемогли. Галявина перетворилася на сцену хаосу і насильства. Повітря наповнилося звуками боротьби і болю. Лєна спробувала втекти, але її схопив один з чоловіків, його хватка була залізною. Вона закричала, її голос луною розійшовся по лісу, але її ніхто не почув. У розпал бійні Надя впала на землю, її тіло здригалося від ридань. Вона здалася, змирилася зі своєю долею. Лєна з жахом спостерігала, як її друзів рубали одного за одним, як їхні життя згасали в жорстокому і безглуздому акті. Вона боролася з катом, але це було марно. Її потягли до дуба, притиснувши спиною до шорсткої кори. Ватажок групи ступив крок вперед, його обличчя частково відкривалося з-під капюшона. Його очі були холодними і позбавленими емоцій, коли він підняв ніж, серце Лєни закалатало в грудях, в голові закрутилося від страху і відчаю.
Вона знала, що це кінець, що їм ніколи не судилося покинути Карпати. Коли ніж опустився, Лєна заплющила очі, готуючись до неминучого. Її останні думки були про друзів, про життя, які вони втратили, і про темні таємниці, які так і залишаться похованими в серці лісу. Карпати забрали їх, як забирали незліченну кількість інших до них. І так, у холодних, невблаганних обіймах гір закінчилася їхня трагічна історія.